Шостка оговтується від масованого ракетного обстрілу 13 січня. Третій день у місті триває ліквідація наслідків російського удару. Ганна проживає у будинку, який був пошкоджений внаслідок російського обстрілу. Жінка говорить, що вибиті вікна спочатку заклеїли плівкою, а пізніше їх забили і спеціальними плитами з ДСП.
Первый вибух мы ничего не поняли, мы еще, как говорится, не это. А второй вибух уже все, полетели окна, здесь на кухне лежало, полностью выбито было. В зале было выбито, балкон был весь разрушен, было выбито балконная дверь, все вот это было выбито. На лоджии там все повреждено. Тут страшно было, тут столько было стекла, все, пока поубирали, пока это. А потом уже зять забил дверь, а это уже нам государство забило, спасибо им.
Сусідка Ганни Валентина говорить, що попри холод ночує у своїй пошкодженій квартирі. Жінка також зі сльозами на очах згадує суботній ранок.
А воно як бихнуло, мене як отперло куда-то, не знаю. Все полетіло, все буквально трещить, дребезжить. Я не придумала, що воно все повивалювало, що можна, що не можна. Ну, в общем, усю хату розбомбили, і сама осталася, сиджу. Одеялами вкрилася двома. Двері ж не закривались, вибиті були. І тепер двері як то так, що вигнути.
Пані Інна також мешкає у багатоповерхівці, на подвір'я якої впала ракета. Жінка розповідає, що за рахунок місцевого бюджету пошкоджені вікна тимчасово забивають деревом, але люди розраховують на повноцінну компенсацію від держави.
Ці бригади ну, працюють тільки на вікна поки. Значить, у перший день людям дуже благодарна МЧС і всім остальним надали в першу очередь пленки, якісь там брезенти, так скажем, якими можна позабивати вікна. Вот. А вже з вчорашнього дня привезли дошки, это, ДВП в якомусь плані, так, вот, і забивають тепер конкретно вікна, тому що одна пльовочка, самі розумієте, це тільки щоб вітер не гуляв по квартирі.
На подвір'ї будинку встановлений намет, де люди можуть погрітись. Тут же годують мешканців будинку та працівників, що допомагають долати наслідки удару, розповідає волонтер Ілля.
Зараз третій день люди приходять до нас, також потребують допомоги, тобто чай, кава, печиво, діти знаходяться тут, тому що вдома буває холодно, буває так, що дитина досі ще знаходиться в тому панічному стані, який окутує зараз всіх мешканців нашої громади, тому приходять сюди для релаксації, можна підтримати людину розмовою, зустрічаються сусіди, також сидять, також ми годуємо мешканців, всі, хто допомагає відновлювати квартири та будинки. Роботи продовжуються ще на вулиці, як ви бачите, в нас мінус, в квартирах дуже холодно, тому мешканці приходять.
Міський голова Шостки Микола Нога розповідає, що частина квартир у місті досі без опалення. Теплопостачання планують повністю відновити у вівторок.
В суботу нашу громаду обстріляли дев'ятью ракетами рашистський агресор. Я дякую Збройним силам України за те, що вони стоять на сторожі по кордону, і частина ракета було збито. Розрушено дуже багато об'єктів, дуже багато житлових будинків, прибудови, таке інше. Вдалося значно бистрішими темпами основні роботи локалізувати. Хоча продовжуються великі проблеми з опалення, частина людей залишається без достатньої міри опалення, і поставлена мною задача сьогодні і завтра завершити роботи по теплозабезпеченню. Сьогодні більшість робіт буде завершено по закриттю контуру приміщень, хоча це тільки тимчасово. Далі треба нарощувати обсяги робіт по склінню під'їздів, житлових будинків, вікон, дверей, заміни і таке інше. Тобто ця робота активізована, створена 5 груп, які працюють безпосередньо по житловим мікрорайонам, і це дасть змогу швидше дати допомогу людям зареєструватись в Дію і швидше отримати допомогу.